Всім привіт, друзі, з вами Софія. І сьогодні я вам дещо хочу показати. Так, це ось цей кусок пластиліну. Він блистить на світлі зараз, чекайте, ось. Думаю, ви бачите. Не дуже. Ай. Світло, ай. Ну він правда блистить. Блискучка. Ну він блистить, чесне слово. І він ще пахне. Ах, так приємно пахне. Я не знаю, що це за аромат, і не судіть. Далі він відрізняється від мого кольору тіла. Бо там є розовий. Чекайте. Він буде моїм ободком зарашнім. Зараз почекайте. Зараз почекайте. Я надіну свій ободок.
Еще один. Еще один.
Кристал! Вот так. Ну, як я вам? Напишіть своє мнение в коментарях. Якщо хтось на мене підписаний, і якщо хтось з вас не підписаний, попробуйте подивитися одне моє відео. Ну, якщо чесно, то кого я обманую? У мене ні одного підписчика. Ні однісінького. Ох, ладно. Піду сумувати в куточок зла. Куточку зла.
На,
А, світло! Блін, ці куточки змінюються. Зараз. Всім пока.
Чого ж ти не